Сьогодні у випуску дізнаєтесь про мораторій на зміну податків та презумпцію невинуватості платника під час війни, скасування постанови про документальні перевірки для бюджетного відшкодування ПДВ, нові алко-тютюново-пальні правила і штрафи при оптових продажах, зміни у формі 20 ОПП і заборону для платників єдиного податку надання послуг із доступу до мережі інтернет. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. На цьому тижні до урядового законопроекту номер 11416 у Верховній Раді зареєстрували два альтернативні законопроекти. У пояснювальній записці зазначено, що у нескладні часи повномасштабного вторгнення РФ, коли вітчизняна економіка перебуває у глибокій кризі та зіштовхується з постійним відключенням електроенергії і ворожими обстрілами, законопроект номер 11416 є нічим іншим, як черговим ударом по чесному українському бізнесу. Отже, законопроектом номер 11416/1 пропонується на період воєнного стану закріпити мораторій на зміну податків. Проєкт установлює мораторій на зміну податків та зборів, визначених податковим кодексом протягом дії воєнного стану та протягом року з дня його завершення чи скасування. Крім того, законопроект пропонує закріпити презумпцію невинуватості платника податків у податковому законодавстві, а також встановити додаткові запобіжники проти перешкоджання господарській діяльності суб'єкта господарювання контролюючими органами під час перевірки. А законопроектом номер 11416-2 пропонують передбачити цільове використання коштів держбюджету, джерелом яких є військовий збір. Вказані надходження пропонується використати на видатки пропорційно. Тим часом Мінфін продовжує відкритий та конструктивний діалог з представниками бізнес-асоціацій з різних галузей економіки щодо дизайну податкових змін на період дії воєнного стану. Він пропонує ряд заходів для забезпечення додаткової потреби сил оборони у розмірі 500 мільярдів гривень. Зокрема, 3/4 від вказаної суми пропонується забезпечити за рахунок заходів, які не стосуються підвищення податків.
І лише одну чверть за рахунок перегляду військового збору, ставок акцизів та інших податкових платежів, які мають забезпечити надходження до держбюджету у розмірі 138,7 мільярдів гривень до кінця 2024 року та 340 мільярдів гривень у 2025 році. Також обговорили можливість заміни 1% податку з обороту для бізнесу на ПДВ. Крім того, наголосили на тому, що всі ухвалені податкові зміни діятимуть лише на період воєнного стану. 6 серпня 2024 року уряд скасував постанову номер 1238 про затвердження переліку достатніх підстав, які надають податковим органам право на проведення документальної позапланової виїзної перевірки платника податку на додану вартість для визначення достовірності нарахування бюджетного відшкодування такого податку. Її норми є застарілими та не відповідають чинним положенням Податкового кодексу. Нагадуємо, що постанова включала перелік 7 пунктів для позапланових виїзних перевірок платників ПДВ. Про нову форму декларації з ПДВ та податкову накладну і розрахунок коригування, а також практичні поради з бронювання в Дії та розрахунок середньої і нюанси оплати щорічних відпусток будемо говорити 14 серпня на онлайн-конференції. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. 27 липня 2024 року набрав чинності закон України від 18 червня 2024 року номер 3817 про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, спиртових дистилятів, біоетанолу, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, тютюнової сировини, рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пального. Змін дуже багато, а сам закон виріс аж до 73 статей, порівняно з законом номер 481 із 18 статей, який буде скасовано тільки з 1 січня 2025 року. Частина змін вступає в дію тільки з 1 січня 2025 року, а частина вже діє з 27 липня 2024. Зокрема, норми закону 3817 стаття 13 «Основні вимоги до роздрібної торгівлі спиртом етиловим, спиртовими дистилятами, біоетанолом» вступили в силу одразу з 27 липня. Тож ті, хто торгує спиртами у роздріб, мають враховувати, що роздрібна торгівля цими товарами заборонена. Виняток складають лише спирт етиловий, що використовується як лікарський засіб, та спиртові або водно-спиртові настої, які реалізуються в роздріб виключно через аптеку у флаконах з медичного скла об'ємом не більше 0,1 літра, крім бальзамів.
А ще зміни стосуються форми розрахунків. Так, стаття 19 закону номер 3817 встановлює, що госсуб'єкти при здійсненні оптової торгівлі спиртом етиловим, спиртовими дистилятами, біетанолом, алконапоями зобов'язані проводити розрахунки за такими операціями виключно у безготівковій формі, в тому числі у випадках, якщо розрахунки проводяться з іншою особою після заміни сторони у зобов'язанні чи при виконанні обов'язку боржника третьою особою. Водночас не вважається порушенням цих вимог непроведення розрахунків у зв'язку з припиненням зобов'язання з підстав, передбачених законом або договором між госсуб'єктами. Крім того, виросла загальна кількість штрафів. Так, пункт 40 частини 2 статті 73 закону номер 3817 передбачає за порушення вимог цього закону щодо форми розрахунків при здійсненні операцій з оптової торгівлі спиртом етиловим, спиртовими дистилятами, біетанолом, алкогольними напоями, тютюновими виробами, тютюновою сировиною РЕС та пальним штраф у розмірі 200% вартості реалізованих товарів продукції, але не менше 25 розмірів мінімальної заробітної плати, установленої законом на 1 січня звітного року. У 2024 році сума штрафу складає 177 500 гривень. Отже, всім платникам податків, кого цей закон стосується, необхідно вивчити нові норми, щоб їх дотримуватися, бо нові штрафи дуже жорсткі, розбиратись, що змінилося в оптовій та роздрібній торгівлі, алкоголю, тютюну і пального будемо 16 серпня на веб-конференції. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. На сайті ДПС розміщено проєкт наказу Мінфіну про затвердження змін до порядку обліку платників податків і зборів. Мета змін – привести положення порядку у відповідність до законодавства. Зокрема, пропонується, згідно із законом номер 2801 у тексті порядку назву Закону України про електронні довірчі послуги замінити назвою Закону України про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги. Питання обліку договорів про спільну діяльність та договорів управління майном запропоновано викласти окремо, удосконалити положення порядку щодо перших і не змінювати щодо других. Змінюється порядок взяття на облік, зняття з обліку в податковій відокремленого підрозділу юрособи, утвореної відповідно до законодавства іноземної держави, та встановлюється, що взяття на облік, зняття з обліку такого підрозділу здійснюється на підставі відповідних відомостей з Єдиного державного реєстру. Повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, через які проводиться діяльність за формою 20 ОПП, передбачено змінити назвою заяви про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність за формою 20 ОПП.
Для удосконалення алгоритму автоматизованої обробки даних щодо об'єктів оподаткування внесено зміни до форми 20 ОПП в частині розмежування адресних даних щодо місцезнаходження об'єктів оподаткування. Це дозволить їх структурувати в інформаційно-комунікаційній системі ДПС та забезпечувати повноту їх обліку. Змінами до пункту 9.3 розділу 9 порядку встановлено, що коли керівник юридичної особи є особою, відповідальною за ведення бухгалтерського та податкового обліку, то в разі отримання з ЄДР відомостей про зміну відомостей про керівника, на підставі нових відомостей оновлюються дані про керівника. А дані про попереднього керівника, як особу, відповідальну за ведення бухгалтерського обліку та податкового обліку, видаляються. Якщо попередній керівник продовжує виконувати обов'язки особи, відповідальної за ведення бухобліку та податкового обліку, для оновлення таких відомостей платник податків подає заяву за формою номер 1 ОПП або за формою номер 1 ОПН. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також заповнення звітності або визначення показників для бронювання, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримайте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Інтернет-асоціація України направила відкритого листа Президенту України щодо захисту законних прав малого бізнесу в галузі електронних комунікацій. Суть в тому, що протягом останніх місяців окремі чиновники і політики у незаконний спосіб хочуть скасувати законне право підприємств малого бізнесу постачальників послуг доступу до мережі інтернет на використання спрощеної системи оподаткування. Зокрема, ДПС у своїй статті «Чи має право фізична особа-підприємець при постачанні електронних комунікаційних послуг застосовувати спрощену систему оподаткування обліку та звітності», висловила позицію, що надання послуг із доступу до мережі інтернет заборонено для платників єдиного податку. Це роз'яснення базується відповідно до статті 291 Податкового кодексу. Отже, юридичній особі або фізичній особі-підприємцю, які надають послуги із доступу до мережі інтернет, варто так чи інакше цю позицію врахувати у своїй діяльності. Щоб не втратити статус платника єдиного податку, потрібно, якщо він не надає такі послуги, про які зазначено у листі, але у вас є кведи, які перелічені, негайно подати заяву і виключити ці кведи із єдиного державного реєстру і реєстру платників єдиного податку. А якщо ж юридична особа або фізична особа-підприємець все ж таки займається тією діяльністю, про яку сказано в статті 291 кодексу, зокрема, але не виключно, надає послуги з доступу до мережі інтернет, то необхідно негайно подати заяву про перехід на загальну систему. Ну а далі або працювати на загальній, або припинити цю діяльність.
Роботодавці повідомляють про прийняття на роботу одразу і ДПС, і ТЦК. Пенсійний фонд роз'яснив, як підприємству виконати вимогу щодо подання інформації про працевлаштування працівника. У разі працевлаштування нового працівника роботодавець ще до початку роботи повинен подати до територіального органу ДПС за місцем обліку як платника єдиного внеску повідомлення про прийняття працівника на роботу або про укладення їх контракту. У такому випадку на момент подання відомостей про трудові відносини до ПФУ інформація про працівника вже буде наявна в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Тобто ви зможете подати дані на наступний день після прийняття працівника. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.